Проти мене представник Румунії Патрік Роберт Марунтіс. Вітаємо Патріка Роберта. Поїхали. Так. Зараз я Zoom свій додаток на компі відкрию, безумовно. Можливо, так якось вдасться проникнути. Так. Так, Б3. Ну, один з можливих варіантів цієї позиції. Так, кінь G6. Так, D3. Можна ферзь C7 і Е5. Можна F6 і Е5. Обидва варіанти виглядають непогано. Давайте через ферзь C7 зіграємо. Так, кінь D2, Е5. Так, рокіровка. Ну, поки слон Е7 можна. Далі план простий: 0-0, D6, F5. В білих план також простий, C3, D4, намагатися прорватися по центру. B4, нічого собі. Ну, ця ідея є в цих позиціях, сам так граю, але щоб отак одразу. Так. Так, D4. Давайте поки слона 6 зіграю, зв'яжу. Так, ну оце важко, коли коментуєш і ще з суддєю переписуєшся, це все трохи надолужує. Так, рокіровка.
Так, тура Е1. Тепер питання, чи треба мені розміняти слона на коня? Чи ні? Так. Взагалі ще можна ЄД побити. Потім десь D5 зіграти. Спробувати на зайвого пішака пограти. Можна поки потримати. Но він кінь Е3 хоче зіграти в будь-якому випадку. Можна ще ЄД слон D4, C5. Тоді слон B2. Не дуже зрозуміло, що робити. Так. Можна слон F6. Щоб поле Е5 підкріпити. Виглядає непогано. Давайте спробую. Так, де є. Тепер питання. Кінь Е5 і все міняти, чи де є і залишити фігури? Так. Зараз просто цю партію зіграю жахливо, тому що всі мене відволікають. Так. Кінь Е5, F4. Ладно, поки так поб'єм. Не дуже розумію, куди це. Давайте поки так. Тепер зв'язка. Ага, ферзь H5. Ідуть мені мат ставити. Ну, кінь F4 в мене завжди є хід. Слон Е5, правда, є. Слон Е5. Там на D2 буде провисати. Нормально. А на кінь F4 ферзь G4 буде. Ну ладно, поїхали. Так, ферзь F3. Якось швидко мій опонент заграв. Ну ладно. Можна так, в принципі.
Можна просто по вертикалі D подвоїтися. Давайте поки так. Так, G3. Поки так. Так. Бачите, варто одну партію хорошо зіграти проти сильного шахіста, і все. Починається. При тому, що я суддям написав, що я стрімлю, можна зайти на мій стрім подивитися. Ось, але відправили мені зараз лінк на пошту. Тому буду після партії пошту відкривати. Так. Хоча в теорії це можна і зараз зробити. Ну, давайте. Але зараз трохи <clears throat> вікна полетять, але, sorry, я не спеціально. Так, все, здається, зайшов. Все нормально. Так, тепер зараз це закрити, це закрити, це перейти сюди. Так, тура С1, поки тура D8. Так. Тепер так. Так. І... Так, чи пустили мене, чи ні? Демонстрація екрана. Екран. Все. Так, ну тепер стало доволі важко. Тим не менш, поїхали. Так, тура D3. Ну, можна побити, побити і кінь D4. Можна кінь D4 одразу зіграти. Можна кінь C5 взагалі зіграти. Всі ходи хороші. Ну, хай просто кінь D4 буде. Будемо накидувати.
Так, якісь підключення. Так, ферзь h5. Так, ну от зараз я не бачу дошку. Так, ферзь. Так. Так. Ну я ж вже все зробив. Так. Все, є. Чудово. Так, можна нарешті продовжувати, але багато часу згаяв. Так, ну поки G6 зіграю, тут захищено, все нормально. Так, і H5 також зіграю. Тільки тепер в мене на 3 хвилини менше. І треба швидко щось робити. Так, ну поки профілактика. Так, H4. Можна сюди-сюди піти, в принципі. Можна якийсь інший маневр пошукати. Можливо, тепер кінь Е6, кінь С5, вибити коня звідси. Також не помилка буде. Давайте так і зробимо. Так, ферзь F3. Ну, ладно. Так, побив потім. Тобто моя задача перейти в ендшпіль, і тоді зайвим пішаком все буде доволі прозоро. Тим паче, що в мене доволі хороший слон, це є дірки по білим полям. Можливо, ще кінь А4 з нападом на Б2, потім кінь Б6, щоб його звідси вибити, тому що поки тиск на пішака Е5 доволі сильний. Головна ідея, що оскільки поки кінь стоїть під контролем, то кінь з Д2 не може рушити в цей бік і нападати на пішака, наприклад. Так. Не дуже мені зрозумілий хід. Так. Якщо поб'ю, то ферзь А3, напевно. Тому давайте... Так. На такий хід я б'ю, і він, якщо б'є, то кінь втрачається. А тому, якщо він слона 1 зіграє, що логічно, то я можу якось натиснути на цю позицію. Тільки як правильно це зробити? Кінь b6 можна зіграти. І на кінь b6 знову таки б'ю тут, а цей кінь змушений буде тікати на край дошки.
Так. Ну, це логічний перевод. Ну що, типу, так я побив і БА я побив. Ну, на кінь А3, очевидно, слона буду перекидати одразу сюди, тому що тут йому вже робити нема чого. Ну і пробувати цю позицію вигравати. Так. Так. Ну, поки можна так і зв'язати, в принципі. Що ще в мене є за опції? Можна просто розмінятися і піти в позицію зайвим пішаком. Типу, так, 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 так. Виглядає непогано. Ще й тура на d2 може зайти в гості. Давайте. Так. І ферзь b6. Тепер хочу тура d2 і тиснути на f2. А на слон c3, ферзь b5 і пробувати розмінювати ферзів. І поступово намагатися рухати пішака А, якщо мені це вдасться. Так, ферзь c3. Ну, те саме, на d2 мене не пускають. Так, ну поки можна пішака трохи рушити вперед. Тепер так хочу розмінятися. Тобто моя задача утримати цих двох проти одного. І пробувати виграти цю позицію. Так, тепер F4 загрожує, тому що тут батарея. Тому... А, так, я на C6 зіваю. Стапе. Стапе, стапе, стапе. Тоді, можливо, так, з нападом сюди. Спочатку. І на такий хід ферзь b5 з ідеєю сюди заїхати. І загрожує так із тиском на пункт c2.
Так, головна проблема, що в мене на хвилину менше, і з-за цього є деякі нюанси. Так. Ну, це логічно, тому що він не хоче ослабляти позицію короля. Ну, все одно, поки так, ідея так. Або так. Так, так. А, тут слон же, тура провисає, господи. Так. Тому тура c4 безумовно, а ферзь тримає пішака Е5. Так, ферзь Е3. Ну, все одно так. Так. Ну, поки нападем. Правда, він тура Е2, я не можу бити, тому що в мене тут висить. Так, ну зараз тоді на так, так. І спробуємо ще трошки пішака підсунути. Так, слон С3. Логічно, тому що тура А1 тепер в нього є хід, я, виходить, темп втратив. Тоді назад і на А4, щоб тура тримала пішака. Так, плюс загрожує. Ой! Зівнув. Ні, не зівнув. В нього ж тура на Е1 висить. Не зівнув. Все, хорошо. Тепер треба обережно дограти. Позиція ще непроста. Так. Давайте так поки. Зараз ферзь b4 встати. Щоб тримати і поле c5. Тобто, коли пішак стане сюди, щоб поле c5 трималося. Так, ферзь c4. Мені пишуть open camera, я, здається, все відкрив. Так. Так, тепер так, так. Так, тепер сюди.
Так, ну все, виграшна позиція, треба дограти. Так, ну все, це легкий мат.